Всім вітання з Хмельниччини. Сьогодні у нас уже вісімнадцяте травня. І я думаю, що настав саме той ідеальний момент, коли вже можна підвести підсумки бджолопакетного сезону, а верніше його завершення. Так, ще, можливо, хтось там щось буде докупляти. Бували роки, що і в червні купували, але це вже поодинокі випадки, і на загальну картину вони не вплинуть. Перше, що хотілося б сказати, що, звичайно, був попит в цьому році, як ви всі могли бачити. І їздили бджолопакети, купували, і возили люди, продавали, і були вони актуальні як у нашій місцевості, де бджоли, скажімо, краще піддаються зимівлі, і були вони актуальні і на сході, і на півдні, тому що зимівля була не дуже, ну і поки що і весна не дуже. І в загальному хотілося сказати, що ціни на бджолопакети досить коливалися і залежали знову ж таки від ширини послуг, які надавалися разом з цими бджолопакетами. Відповідно, хто міг відвести, або в кого краща реклама, або якась ексклюзивність, значить, вони отримували більше. Відповідно, хто очікував, що до них приїдуть і візьмуть те, що є, не займаються виведенням маток, нема племінного матеріалу, звичайні бджоли. І знаходяться вони максимально західніше, відповідно, більшість отримали менше. Це такі реалії, і так відбувається від сезону до сезону, і нічого з цим не зробиш. Мені було цікаво, щоб ви написали, які ціни на бджолопакети були у вашому регіоні. Як ви вважаєте, чи це адекватна ціна, чи неадекватна. Але багато можна про що мріяти, думати. Ринок сформувався, і покупці платили рівно скільки, скільки вважали за потрібне. Значить, більше того ці бджолопакети не коштували. Я коротенько розкажу, що коштувало в нас, що можна було купити, за яку суму і чому.
Значить, бджолопакети, те, що я конкретно знаю, те, що продавали люди, мої знайомі, коливалась ціна від тисячі двохсот гривень до двох тисяч гривень. Всі ці бджолопакети купувалися людьми для себе. З моїх знайомих, скажімо, з мого кола оточення, ніхто не продавав бджолопакети, скажімо, людям, які їх перепродають або купують на віджим. Чому так сталося? Тому що хто купував бджолопакети там в об'ємах двісті, триста, п'ятсот, це купувались на віджим і вони пропонували тисячу гривень. Ну, якби була можливість продати у всіх трішечки краще, то чому б не продати? Справедливо це чи несправедливо, це тисяча гривень. Важко сказати, все залежить від умов. Хто вміє більше заробити, є можливість, є база. Звичайно, він його або не продасть, або продасть дорожче. Раз по такій ціні продавались і купувались, відповідно, значить, це була актуальна ціна. Так, дивимося, дивимося. А, не видно. Ай, не видно. Коза була дика. Значить, по тисячі гривень. Ну, як я вже казав, що, скажімо, в наших краях і західніше собівартість того бджолопакету, те, що туди потрібно вкласти на даний момент, це десь в районі чотириста гривень. Це буде залежати від того, чи буде, чи не буде щось посіяно, як піде там липа, акація, і чи є вона, ну і там ще по якій ціні буде закуплений цукор для загодівлі, підгодівлі. Ну, значить, від цієї тисячі можна було заробити шістсот гривень. Далі в нас вже ж купувалися бджолопакети, стартували для людей. В основному це купували ті, хто в цьому році постраждав під час зимівлі. Я також продавав бджолопакети, спілкувався з пасічниками. І дві причини було поганої зимівлі. Перше, це кліщ. Доволі багато його було в тому році. І температура, скоріш за все, сприяла його швидкому розмноженню. Плюс було сухо, бджоли в певний момент мали менше розплоду, слабкіше розвивалися, внаслідок було багато кліща, пізно спохватилися, це одна причина. І друга причина, дуже багато залишали взиму мед з соняху. Соняху або що там приносили, якісь травички, ще щось. І це також, я думаю, було таким фактором, тому що на соняху також потрібно потренуватись зимувати. Там є певні нюанси. І коли не було ціни на мед, да й не було меду, люди залишили медок і постраждали. Значить, ціна залежала в основному, чи вища ціна, значить, це людина якимось чином могла себе прорекламувати. Плюс, як правило, це все-таки або не місцева бджола продавалася, плюс до того всього там які-не-які матки виведені від купованих маток, якісь можна давати прогноз по тих бджолопакетах. Звичайно, сказати, що це сто відсотків завжди так не можна, але, як правило, як показує практика, що місцева бджола доволі часто спрацьовує потім в перспективі гірше, ніж, скажімо, бджола, яка виводиться все-таки від якогось племінного матеріалу, будь то карніка, чи бакфаст, чи італьянка, все-таки вони спрацьовують краще. Плюс, як правило, в дорожчих пакетах люди стараються, навіть не стараються, а продають маток, які минулорічні, вони, як правило, гарно працюють, менш рійливі, ну, як наслідок, кращі результати. Плюс люди для себе купують бджолопакети, все-таки вони купують не для режиму віджиму, а для того, щоб відновитись або почати займатися бджолами. І, скажімо, кінцевий результат в вигляді меду їх хвилює набагато менше. Їх хвилюють, щоб в них були бджоли, які їх будуть радувати. Ну, скажімо, на відміну від людей, які їх перепродають, в цьому немає нічого зазорного, вони просто м- займаються наданням такого виду послуг, тут купують, туди привозять і за це знімають комісію. Яка була комісія, можете судити самі, тому що я вам кажу, що пакети купувалися по тисячі гривень. Ну, можливо, якщо там якийсь супер-пупер, було більше. Ну, нас тут пропонували, особисто розмовляв. Люди пропонують тисячу гривень. Відповідно, вони ризикують, їдуть, вкладають, хочуть заробити. Ну і плюс, я думаю, купували ще ті люди бджолопакети по тисячі, які режим віджим. А приїхати, купити бджолопакет за тисячу, плюс ніхто не знає, яка буде ціна на мед, взагалі чи він буде, що буде з тими соняхами. Це все ризиковано, тому така виправдана була ціна.
І для підсумку, що хотілося в загальному сказати, що можна заробити на бджолопакетах, як показує практика, там я вже продаю років сім, а то й вісім. Ще такого року не було, щоб не можна було продати бджолопакети, <laughs> навіть не дивлячись на всю ту сраку, яка відбувається. Все залежить від ціни. Хто розпочинає, значить він має розуміти, що потрібно орієнтуватися на людей, які купують їх оптом. І заробітки, відповідно, будуть невеликі. Але навіть якщо дивитися на теперішній рік і ціну в тисячу гривень, якщо продати двісті-триста бджолопакетів, щось то й можна заробити. Так? Мінімалочку можна було зняти, там, продавши сто плюс бджолопакетів одноразово. Звичайно, багато роботи, всяке таке, але щоб заробити, потрібно працювати. Це перший момент. І другий момент, я думаю, що бджолопакети будуть актуальні, тому що, по-перше, бджільництво живе досить довгий період часу, історії майже завжди супроводжувало людство в якійсь мірі. Плюс, як би там не було, у нас країна сільськогосподарського напрямку, все, що можна, порозорювалось. Навіть он ззаді мене видно, ще недавно там були деревця та травичка, а на днях там перемульчували все, перемололи і щось будуть сіяти. І питання не в тому, навіть, що в нас сільськогосподарська країна, а в тому, що відбувається переміщення населення, і всі ці землі залишаються без бджіл, тому що села вимирають, роз'їжджаються, і не тільки. Плюс повитравлювали всіх диких комах, які займаються запиленням. Ну, не всіх, а залишилось їх досить мало. Я думаю, це лише питання часу, коли у нас повинно стати питання по запиленню. Де-не-де воно вже там проскакує, я думаю, це буде більш актуально. І, скоріш за все, це все піде так, як з овочами, які там максимально стали дорогими, просто із-за того, що люди їх не хочуть вирощувати, плюс якась несприятлива погода, і то ми маємо яблука і картоплю по ціні бананів.
Так само і бджільництво не резинове. Людей неможливо заставити займатися невигідними справами. Тому ми якось так будемо рухатися. Це я просто до чого? Що бджільництво буде актуальне, і доки буде актуальне бджільництво, доки будуть актуальні бджолопакети. Звичайно, будуть роки, коли можна продати їх краще, будуть роки, коли можна продати гірше або зовсім не продати. І тут просто в ті моменти, коли будуть гірші часи, прийдеться їх скидати досить дешево і заробляти на мінімалках. А будуть роки, так як в цьому році, можливо, і краще, коли їх можна буде продати краще, так як з усім. Краща ціна, гірша ціна. Всім дякую за увагу. Пишіть, як у вас було з бджолопакетами, цікаво послухати. Пишіть, як у вас погодка, тому що у нас сьогодні чуточку випогодилось. Вже на слідуючому тижні там, можливо, буде хоча б підйом температури. Дощі все рівно показує, але чекаємо кращої погоди. Всім дякую за увагу, всім гарного настрою, всім пока.